Я дуже радий, що з'явилася платформа, і їх стає все більше, для обговорення прославлення в наших церквах. Я вже багато років співаю, але тільки цього року зрозумів, що це для мене означає і для чого мені це потрібно. І я був би дуже радий, якби всі люди, які в церквах співають, грають, неважливо у якій...
Реально, вас
<laughs> Я був би дуже радий, якби люди в церквах, які займаються прославленням, співають чи грають, і неважливо в якій формі, це хор чи група прославлення, якби вони просто задумувалися над своїм серцем і що вони вкладають в те, що вони роблять на сцені.
В поклонінні важливо повністю усвідомлювати, кому ти поклоняєшся, для чого це. І це не просто музика, це ти повинен повністю усвідомлювати Бога. В кожній ноті ти повинен його велич осознавати, що і дякувати Богу, що ти знаходишся саме тут, і що по його милості ми можемо його славити.
Привіт, я Ліза, і я з Костянтинівки Донецької області. Спікери були дуже класні, і кожен спіч був по-особливому крутий. Але перший спіч був, мабуть, такий, який найбільше розкриває цю тему. Він мені дуже зайшов. Розкриває, для кого це поклоніння, хто поклоняється, кому, чому. І я дуже дякую Богу за таку можливість, що ми можемо бути тут сьогодні. Я дякую за ЗСУ, яке нас оберігає, щоб ми сьогодні були тут. І я дякую кожному спікеру, дякую організаторам цієї конференції. Ви просто дуже круті.
Під час війни синергія дає гарний результат. Дивлячись на те, що сьогодні було гучно зранку, ми змогли провести восьму конференцію служіння «Творчість місія», разом об'єднавшись з молодіжним комітетом Києва та Київського СТМ.
Мабуть, класно, коли ми об'єднуємося, в нашій єдності, в спільності є певна сила. І я бачу в цьому велику користь. Взагалі тема прославлення, ми якраз з Віталієм спілкувалися, вона не стосується тільки там музикантів чи лідерів прославлення, вона стосується кожного християнина, кожного дня життя. Тому мені десь хотілося б, не знаю, нагадати, змотивувати людей, які десь чують, що ось там десь колись буде ще конференція про поклоніння або прославлення. Люди, це стосується кожного з нас, бо як ми тут на конференції багато говоримо, що поклоніння, прославлення, воно не відбувається раз в тиждень, воно відбувається кожного дня.
Тому ми тут насолоджуємося часом спільності і поклоніння нашого Бога і навчання, бо навчання теж є.